Що таке Defence City? Це правовий режим, це певний реєстр підприємств, на яких розповсюджується певний правовий режим. Це податкові пільги, це відповідні обмеження і захист інформації щодо цих підприємств, це експорт, це там бронювання від мобілізації та все те, що дозволяє їм ефективно працювати, створювати зброю і продавати цю зброю, в тому числі за кордон. Хоча, безперечним пріоритетом є Міністерство оборони України. Тому, власне, ми дуже очікуємо від Кабінету міністрів затвердження цієї підзаконки, і врешті режим запрацює. Все для того, аби розвивався вітчизняний ОПК, а я особисто вважаю, що це моя справа і моє завдання, аби ця галузь стала локомотивом розвитку економіки України в цілому, ми вже на рівні Верховної Ради зробили. Зараз уважно слідкуємо, щоб все інше, все недостатнє було зроблено на рівні Кабінету міністрів, аби врешті жодних перешкод для наших зброярів не було в принципі.